У мого собачки або котика течуть сльозки. З чим це може бути пов'язано? Поговоримо про сліди під очима, які дуже часто бентежать власників. Так от, причини доволі прості і зачасту вони пов'язані з декількома фактами. Перше, це непідходяще харчування. Так, тварина може їсти якісь корма, які викликають алергічні прояви, через що піднімається сльозотеча і у тварини може утворюватись сльозні канали під очима. Другий варіант сльозних доріжок може полягати в забитті нососльозних каналів. Техніка пробивання і прочищання цих каналів, як зазвичай показує практика, не приносить ніякого позитиву і забиваються вони так само швидко. Третій варіант, через що може бути така проблема, це якісь або бактеріальні ураження, або складочки. Це коли ми беремо, до прикладу, мопсів або французів, у котрих є складочки біля очей, воно там може запрівати, знову ж таки може бути якісь бактеріальні або грибкові ураження, через що у тварини утворюється запалення під очима і ви бачите характерні ураження та подразнення. І четвертий вид, через що може бути такі проблеми, це анатомічні. А саме ми беремо зараз брахіцефальні породи. Це ті породи, у котрих сплющена мордочка, знову ж таки, через що йде деформація нососльозного каналу, і через це у тварин дуже часто виникають проблеми з відтіком сльози, через що і знову ж таки утворюються специфічні проблеми під очима. Як цим боротись? Зазвичай це все банально просто. Перш за все, це гігієна. Не водичкою, не спиртом, не хлоргексидином. Ми купляємо гігієнічні засоби для тваринок, і вони по ціновій політиці дуже різні. Можна купляти навіть найдешевші, і вони в цілому будуть ефективні. Наносимо їх на спонжик і протираємо 2 рази на день тим, кому це потрібно. Міняємо харчування, для цього консультуємось з лікарем, бо дуже часто, якщо взяти декоративних собак по типу мальтіпу і мальтеза, і якихось маленьких собачок, виділення оцих от дорожок дуже часто пов'язане з неправильно підібраним харчуванням. І коли лікар підбирає те, що потрібно, то і сльозні доріжки ці проходять. У котиків в цілому така сама проблема. Тому, аби вирішити такі нюанси, я б вам радив звертатись знову ж таки до спеціалістів, аби вони оглянули очі, чи немає там запалення чи подразнення, проконсультували вас стосовно харчування і порадили вам місцеві обробки гігієнічні, аби очі і шкіра під очима були здорові. А я бажаю вам наснаги та бути власниками, які гарно піклуються про свого улюбленця.